Дуже багато людей на сьогоднішній день страждає від гепатозу печінки або неалкогольної жирової хвороби печінки, стеатоза, або просто жирна печінка. І цей діагноз дуже несподівано приходить до людей. На сьогоднішній день у мене є ціла група людей, які страждають саме від цих проблем. Так ось ні алахол, ні розторопша не допоможуть вам вирішити ці завдання і інші медикаментозні заходи, тому що першопричину слід шукати у вашому способі життя і харчуванні, яке потрібно змінювати. Я запрошую вас у свою групу з харчування, де допоможу вам скоригувати здорове, ситне харчування, де вам не прийдеться урізати калорії, зважувати порції, але разом з тим ви навчитеся харчуватися ситно, смачно і здорову їжу. Комплексні програми з очищення та оздоровлення організму допоможуть очистити вашу печінку від жиру, а організм від токсинів, тому що якщо почалися проблеми із цим важливим органом, то по ланцюжку слідують і наступні, і серцево-судинні проблеми, проблеми з шлунково-кишковим трактом, із хворобами шкіри, такі як вітіліго, екзема, дерматит, пігментація, папіломи і так далі. Все це говорить про те, що печінка працює неефективно і вона не може виводити токсини. Організм намагається їх вивести через шкіру, і ви маєте ось такі хвороби шкіри. А далі підуть проблеми із суглобами. І навпаки, коли ми починаємо очищувати організм, печінка працює в здоровому режимі, то ви позбуваєтеся по ланцюжку в зворотному відліку ось цих всіх проблем. І таким чином ваш організм комплексно оздоровлюється. У мене є система, яку даю я в закритій групі, вона називається «Відновлення здоров'я». Там я навчаю учасників оздоровлення і позбутися ось цих проблем, вирішити свої завдання по здоров'ю і даю харчування, водний баланс, позитивне мислення, фізичні навантаження. Я навчаю, як формувати тарілочки, даю прості природні рецепти, які допомагають вам позбутися зайвих кілограм назавжди. В місяць буде йти від 5 до 7 кілограмів до норми, і свої результати ви закріпите. А також побачите, наскільки ви почнете виглядати по-іншому, мати багато енергії і отримаєте нову якість здоров'я і зовнішнього вигляду. Цікаво? Пишіть, дзвоніть, мої контакти в описі.